Працівники поліції провели посилений профілактичний рейд у місті Нетішин та на прилеглих до нього територіях. Метою рейду стала профілактика правопорушень, попередження і розкриття злочинів, посилення безпеки громадян, запобігання незаконному обігу наркотиків та аварійності на автошляхах. Участь у заходах взяли працівники усіх служб та секторів Шепетівського районного управління поліції, а також представники управління головної інспекції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Зокрема, додаткові автопатрулі наглядали за дорожнім рухом на найбільш аварійних ділянках доріг. Особливу увагу правоохоронці приділили виявленню тих порушень правил дорожнього руху, які призводять до Д Т П з тяжкими наслідками. Це керування транспортними засобами у стані сп'яніння, виїзд на смугу зустрічного руху, порушення водіями швидкісного режиму, правил проїзду перехресть та обгону, користування пасками безпеки. Тим часом дільничні офіцери поліції та поліцейські офіцери громади перевіряли десятки підоблікових осіб, в першу чергу домашніх кривдників та раніше судимих, які перебувають на обліку. Правоохоронці також перевірили дотримання діючого законодавства власниками усіх видів зброї. Щоб попередити негативні явища куріння та вживання дітьми алкоголю, інспектори ювенальної превенції проводили відповідну превентивну роботу у молодіжному середовищі. Загалом, за період відпрацювання поліцейські виявили сорок вісім адміністративних та одне кримінальне правопорушення.